Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Так, як ми бачимо, Марічка вже готова до зими. Вже мені переорали поле. І я щиро-щиро дякую Господу Богу, що посилає мені добрих людей. Людина сказала, людина зробила. Ну, а я, а я чуть-чуть допрацюю. Де-не-де гній зверху, то я це позагрібаю, тому що глибше пробували давати, вивертається глина. Ну, і тому Марічка чуть допрацює. А на даний час викидаю грядочку на чесничок і на цибульку. Цибулька в нас вон там, в самому кінці була. І, і ось цьому краю, ось цьому краю була цибулька. Ну, як бачите, грядка розширена. Чуть-чуть розширю, тому що до кінця йти не буду. Там дуже-дуже сильні вітри. Може, я там два рядочки кукурудзи посаджу. Тому на даний час грядочку готую, поки моя хатинка. Ну і все. Зараз візьму оце, викидаю і ручним культиватором розрівняю, і все. І грядочка буде готова під цибульку і чесничок. Часник садити ще я не буду, і цибульку ще садити не буду, але поки нема дощу, то все ж таки грядочку підготую. А там виберемо якісь теплі похмурі дні і <clears throat> будемо працювати. <clears throat> Чому говорю похмурі? Тому що при посадці чесничка я в радочки лю розчин аміаку. Для того, щоб наша культура краще брала поживу і відлякати всяку нечисть. <clears throat> Бо я раніше аміачним розчином обробляла чесник поверху, а тепер е- лише, лише у лю в радочки при посадці. Ну, про це будемо говорити, як будемо садити. А на даний час Марічка докопає. Тут лишилося, напевно, ну, шагів п'ять, не більше.
І піду доїти козичку. Тому вам поставлю паузу, коли все зроблю, тоді вам покажу. Так, дівчата і хлопці, ну що, я майже завершила свою роботу. Грядка десь півтора метра буде, а наскільки довжину, то й не знаю. Якась вона така велика. Ну, але е, якщо залишиться, е, значить залишимо на весну. Будемо щось навесні садити. Так, тут я позагрібала, чуть-чуть позагортала гній, а тут так на розкидь е, вийде в нас ще одна така грядочка. І тут, отут, напевно, буде картопелька в нас, тому що я хочу посадити картопельку на цій стороні. Саме так і буде. Ось по цю розирку, а тут буде частину якоїсь городини, ось саме отут. Ну що, як то кажуть, робота завершена. Дякуємо Богу за допомогу. Верни, Боже, силку ти на другу нивку. Лишилось лише позбирати, позбирати те, що я понакидала. Це я позначала, щоб мені не, <laughs> не наїхали на мій самшит, на малинку, ось таку цікаву малинку. На цю малинку, ну тут її треба обрізати вже. Так. Це полуничка гігантела. Це та полуниця, що там в мене росте. А це моя ожина. Так, подивись, Олічка, як, наскільки вона в мене підросла. Ну, тут бачу, є росточки. І тут також. Ну, на наступний рік вона візьметься гарненько. Так, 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 так. О. А це піску вже землі набрала на помідори, на розсаду. Трішки цієї, трішки купленої і все. Так, то це в нас ця сторона. А тепер вам покажу на тій стороні, що я робила. Ще вам покажу, як виглядає з цієї сторони. Ну, грядка як грядка. З грядки щось інше не буде. Так, от така грядочка. На, на часничок і на цибульку. Так. Ну і в мене ще тут грядочка є. А тут, тут я зробила те саме. Все аналогічно. Е, позакидала пере, е, гній чи перегній, як деякий був. Так.
Що де було. Де був гній, а де був перегній. І тут я викинула на дві лопати вздовж, ось на всю довжину. Так. Ой. А тоді навесні воно все гарненько зробиться. Оце воно так спуститься сюди і буде рівненько. Ну, а тепер лишилося лише розору випалити. У мене там отрутка лишилась, що я випалювала ту травичку свою. Випалити і лопатою просто викинути, отак перекинути, щоб було чистіше. І усе, дівчата й хлопці, і усе. І ми готові. Ми вже готові до зими. Так. Євгенія Костюк, це ваша рослинка. <laughs> Так. Ось так виглядає грядочка на цій стороні. Ну, а тепер, друзі, точно скажу до побачення. Бережи, бережіть себе і своїх рідних, і верни Боже силку та й на другу нивку. А друга нивка – це посадка чесничка, <laughs> цибульки. Усім пока, пока, пока.